Як ви вважаєте, хто ваш основний страх? Кого або чого ви боїтеся? Що вас так лякає? Що вас напружує? І чому, на ваш погляд, ви так реагуєте? А я вам відповім: ваш страх знаходиться навпроти вас. Це ваше відображення. Чому? Тому що тільки так ви можете бачити свій дійсний стан, свій внутрішній стан через зовнішнє відображення. А зовнішнє відображення ви можете бачити тільки в інших людях, в подіях, в тому, що вас оточує. І хибна думка про те, що можна змінити зовнішнє, і ваш стан зміниться. А я стверджую, що відбувається все навпаки. Ви змінюєте себе, змінюєте відчуття свого настрою, свого стану, відчуття погляду. Ви створюєте себе заново, ви себе перешиваєте, ви себе перепрограмуєте, ви створюєте той зліпок, через який ви починаєте транслювати в оточуючий світ. Тільки так ви можете бути задоволеним тим, що ви бачите. Тобто усвідомлена внутрішня робота по створенню гармонійного ресурсного стану дасть вам якісний навколишній або зовній результат. І як висновок, частіше заходьте всередину себе, частіше проводьте такі організаційно-очищувальні роботи своєї душі. І тоді вам буде легко спостерігати і відслідковувати, і змінювати зовнішні події. Все, що всередині, все і зовні. Тобто зовнішній порядок – це внутрішній порядок.